Всіх вітаю на каналі. У мене сьогодні дуже хороший рецепт заготовки на зиму, дуже смачний салат. Називається він сині по-грузинськи, які готовляться з зеленню і з чесничком. Для цього рецепту мені треба два кілограма синіх, пів кіла перцю, перець лучше брати червоний, кілограм помідор, сто грам сахара, дві столових ложки солі, сто мілілітрів оцту, у мене дев'ятипроцентний, двісті мілілітрів олії рафінованої соняшникової і по пучку петрушки і кінзи. Мені треба сині порізати на крупний кубик. Ну і ще раз так. Я шкурочку не очищаю, у мене сині молоді, хто хоче, може чистити шкурочку. Отакі прям, бачите, великі кусочки. Добавляю десь приблизно чайну повну ложку солі і хорошенько пересипаю солью і даю їм постоять. Ну, буквально минут п'ятнадцять, щоб вони стали м'ягенькі. Помідора у мене сливка. Бачите, я убираю плодоножку, розрізаю наполовину. Хто хоче, може запарити ці помідори, надрізати трошки шкурочку і зняти цю шкурочку. Я це робити не буду, я її буду перебивати в блендері. Можна перекрутити на м'ясорубку. Так само і перець можете перекрутити на м'ясорубку. Все понарізала, уже все приготовила і перчик на такі смужки, попробую його перебити теж через блендер. Якщо не вийде, візьму м'ясорубку. Все, кидаю помідорку. Салат такий пікантний, знаєте, за счет часника тут багато іде, і хто любить кінзу, ну це ж грузинський типу салат. От, а там же ж грузини сильно люблять кінзу, того він і називається сині. Сині по-грузинськи. Все, перебиваємо. Отак, бачите, хорошо перебило все. Відправляю в каструлю. І тепер попробую перебити тут перець. Хорошо, блендер справився із перцем також. Хорошо перебив. Бачите, як яка хороша перебита маса. Лопаточкою хорошо все вибираю з чаші. Я сюда добавляю сахар, сіль, розмішую і добавляю двісті мілілітрів олії.
Ставлю на плиту і проварюю двадцять, двадцять-тридцять хвилин. Переходимо до синіх. Вони вже стали м'ягенькі такі, от, з солью постояли, і мені треба взяти їх і от так вижать. Бачите, стільки з них ще соку виходить. Вижимаю і в другу миску. Сковорідку налила небагато олії, вона хорошо розігрілася, і тепер буду отак от по хороші дві жмені буду обжарювати. Сильно не треба зажарювати, так, легенько. Ось так легенько я їх прожарила, ну, як кажуть, припустити треба. Все, і викладаю тепер у миску. Зажарювати не треба. У мене проварилася, проварився цей соус. Бачите, який він густенький вже зробився. І тепер я закладаю сині. Ось так. Ой. Так. Все гарненько, хорошо перемішуємо. І даємо цьому всьому проваритися іще двадцять минуточок в цьому соусі. Ось так киплять сині, і я їх буквально так легенько з боків припіднімаю. Сильно мішати не треба, щоб не робити, не зробити з них саламаху. Отак от. Кришки треба проварити. Я думаю, що це всі знають, так що тут такого нічого немає. Поки сині киплять, мені треба порізати зелень. Бачите, невеликі пучки у мене кінзи і петрушки. Все, я отак. Дочка каже, ви ба-, ти бадилля не обрізаєш? Я кажу, ні, не обрізаю. Я маю в виду стебла. Петрушка молоденька, того вона вкусна, пахуча, з городу. Так само ми нарізаємо і кінзу. Бачите, от уже перебирала і все одно десь є такі темненькі листочки. Видавимо чесничок. двадцать минут прошло, и я добавляю уксус. В рецепте указано сто миллилитров уксуса, но я буду добавлять меньше, я буду добавлять восемьдесят, так як у мене помідора кисловата. Ви дивіться по своїй помідорці.
Не бійтеся, нічого у вас не позриває. Главное, хорошо проварить соус, хорошо проварить сині, і все буде хорошо. Добавила я уксус, добавляю я чесник і добавляю я зелень. Хорошо це все перемішую. Мені треба, щоб це все поєдналося, ці всі аромати, і проварюю буквально іще дві минути. Зелені можете і більше додати. Дивіться, це на ваш уже розсуд. Аромат стоїть просто обалденний, дуже вкусно пахне. Банки у мене чисті, я їх прокалила в духовці і тепер убавила огонь на мінімум, щоб чуть-чуть тільки кипіло, і накладаю салатик у баночки. Так, беру з-під низу, щоб юшечка була. Такі повненькі баночки під саму кришечку. Це вже я багато, бачите, набрала. Хочеться мені, щоб побільше. Все. Все, і закручую. Якщо є баночка під твіст кришку, це ще проще. Коли я закрутила салат, я ще його укутувати буду в одеяло. Ну, отак це виглядає, бачите? Все. Продолжаю дальше закрутку. Девочки, открыла баночку и хочу вам показать цей салат. Запах дуже вкусний, приятний. М-м-м. Всім, хто любить баклажани, це дуже вкусний салат. Можете трошки більше зелені положити, но мені достаточно. Уксуса тоже достаточно. В рецепте указано сто миллилитров уксуса, но я добавила восемьдесят, і мені цього хватає на кислоту. Если бы більше було, було би кисле. А салат обалденный, конечно. Есть такий легкий-легкий запах кинзы, чесночок тоже чувствуется хорошо.
І обязательно, коли ви будете бланширувати баклажани, не треба їх сильно пережарювати. Отак легенько їх припустили і все. Тому що якщо ви їх пережарите, і плюс вони іще варяться у вас в казані чи в каструлі, то вони будуть дуже м'які, будуть, ну, будуть розлазитися просто. А так кусочки сохраняються хороші, і в цьому саламурчику, ну то що надо, мені, мені дуже понравився цей салат. Буду готувати його і далі.